У Миколаївській області близько 20 тисяч людей з обмеженими потребами. Протези та інше обладнання для них виготовляє Миколаївське державне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство. Користуються послугами організації навіть жителі інших регіонів.
Уже второй раз я делаю протез. Очень доволен. Тут очень хорошее обслуживание.
Але наказом Міністерства соціальної політики від 1 вересня Миколаївське протезно-ортопедичне підприємство підлягає реорганізації. Згідно з документом, воно має перетворитися на філію одеського підприємства. Клієнтів така новина обурила, адже це означає, що для того, щоб отримати повноцінний спектр послуг, їм доведеться їхати до іншого міста.
Одесса — это слишком далеко и сложно. Там даже если нужно ехать, нужно деньги, это хотя бы там пропитаться. Но тут в городе мы дома, мы пришли, примерили, пришли, ну, то есть как бы мы каждый день можем ходить, мы не один раз только примерку делать.
Специалисты у нас самые лучшие. И я не хочу, чтобы их увольняли. Дело в том, что и они теряют работу, и мы теряем все, потому как это наша жизнь.
Окрім тих, хто потребує протезування, підприємство обслуговує й інвалідів-візочників.
Ми заповнюємо карту, індивідуальну програму, яка нам підходить, який візок, і нам видають візки через Укрпротез. При кожному заводі протезу є сервісний центр, де обслуговують людину. Вона може приїхати, вона може подивитися. Я буду впевнена, що якщо, не дай Бог, буде філія від Одеси, то ми не будемо мати таку змогу.
Тож громадські організації, які представляють інтереси людей з обмеженими потребами, подали колективний позов до суду з метою скасування цього наказу. Аналогічні справи розглядалися також у Житомирі та Хмельницькому. Там працівники Феміди винесли рішення призупинити дію наказу. Тож і Миколаївський адміністративний суд став на бік інвалідів.
Суд ухвалив клопотання позивачів про забезпечення адміністративного позову задовольнити. Зупинити дію наказу про реорганізацію Миколаївського державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства за номером 607, виданого Міністерством соціальної політики України від 1.09.2014 року до набрання законної сили рішення суду по даній справі.
Але це ще не остаточна перемога. Слухання справи по суті відбудеться 10 листопада. Юлія Нагайко, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини.